Добрий день, шановні глядачі! Представляю вашій увазі серію відеопрезентацій по такій розрахунковій програмі, як Aquatherm Project U A. Її можна загрузити із інтернету по ссылці, яка показана в даному вікні. При загрузці ссылки ми побачимо чотири файли, які необхідно загрузити на свій комп'ютер. Після загрузки цих файлів на наш комп'ютер ми побачимо саморозпаковуючий файл з розширенням exe, який потрібно запустити. Після його розархівування ми отримуємо папочку окремо, яка називається Aquatherm. В цій папочці також є ряд файлів. Ми запускаємо файл C D Start. При запуску цього файлу у нас відкривається віконечко, в якому відображається е, сама програма Aquatherm Project U A. Вона складається з двох підпрограм. Перша програма — це е, установка програми Aquatherm і Heat Energy, яка розраховує опалення і тепловтрати. І друга програма Aquatherm S A R, яка розраховує е, водопостачання. Також для випадку, коли до комп'ютера немає змоги підключити інтернет, існує програма Update Manager, але її не обов'язково загружати. Також можна окремо загрузити інструкції до програми, але вони, як правило, загружаються по замовченню з програмою. Запускаємо першу програму і встановлюємо її. Нажимаємо кнопочку «Дальше». Програма відкриває договір ліцензії, ми з ним погоджуємося і нажимаємо кнопочку «Дальше». І починається загрузка нашої програми. Далі вибираємо, чи повна загрузка буде, чи вибіркова. Вони відрізняються тим, що вибіркові загрузки можна самому вибрати модулі, які не будуть встановлюватися на комп'ютер. Ну, як правило, вибираємо повну загрузку. І далі комп'ютер загружає дану програму. Після загрузки нажимаємо «Готово». Приступаємо до загрузки другої програми Aquatherm сам. Тут робимо ті самі маніпуляції, погоджуємося з договором ліцензії. Вибираємо також От, після загрузки обох програм ми бачимо е, в розділі програми нашу програму Aquatherm Project U A і підпункти, які е, існують разом в цій програмі. Вибираємо адміністратор пакета. Це основний е, пункт, який завжди повинен виконуватися. Тобто спочатку загружається адміністратор пакету, який складається із ряду кнопок. Перша — це обновити. За допомогою цієї кнопки обновляються всі каталоги програми, а також сама програма. Можна відмітити галочкою, і при, що при запуску програми він буде автоматично перевіряти обновлення. Далі можна продивитися загружені каталоги в програму кнопочкою «Просмотр каталогів». Тобто ми бачимо, по розділах можна подивитися, якихось виробників каталоги загружені в даній програмі. Наступна кнопка — це є активація. Дана програма працює по активації з інтернету. Тому необхідно, так як вона складається з двох підпрограм, кожну підпрограму активувати окремо по коду, який надається разом з ліцензією. При активації ми отримуємо таке віконечко, в якому необхідно вказати номер ліцензії. І автоматично, якщо у нас комп'ютер підключений до інтернету, йде активація програми. От вона вже загрузилась. То саме робимо і з другою частиною підпрограми, яка стосується сантехніки. От ми бачимо, перша частина програми загрузилась, активувалась. Тепер активуємо другу. Так само таким же шляхом активація, вікно схоже. Тобто заповнюємо тільки, вказуємо номер ліцензії для другої підпрограми і автоматично активуємо дану програму. Після активації можна побачити кінцевий термін дії ліцензії. Якщо ми не користуємося даною програмою, чи хочемо скористуватися даною програмою на іншому комп'ютері, необхідно зробити деактивацію.
Крім того, можна скористатися допомогою, і також є кнопочка «Сервіс», яка дозволяє зробити повідомлення розробнику. Обновляємо каталоги. Каталог, як правило, обновляється або з диску, або з інтернету. Саме зручніше це оновлення з інтернету. Нажимаю кнопочку «Інтернет». Програма автоматично підключається до сервера розробника і е, продивляється, чи є якісь оновлення. Якщо оновлення є, значить е, біля кожного закладки у нас е, ми побачимо зелений квадратик, який сигналізує, що в даному розділі присутні оновлені каталоги. Після цього ми відмічаємо, можна продивитися конкретно ці, які, які прийшли оновлення. Якщо ми погоджуємося з цими оновленнями, нажимаємо «Обновити все» або обновити кожен окремо каталог. Програма також має можливість е, зробити копію е, попереднього стану. Краще на всякий випадок зробити е, копію, тому що е, може закрастися якась помилка при оновленні і програма буде тоді некоректно працювати. Завжди можна вернутися до попередньої версії оновлення. Програма оновлює каталоги. Після оновлення вийде повідомлення, що оновлення успішно встановлене. От і далі можна перейти запускати вже безпосередньо програму.